Доброго дня всім моїм підписникам, тим, хто слідкує за мною, за моєю кармологічною діяльністю і тому подібне. Сьогодні трішечки на прикладах я дещо вам розповім про віддзеркалення зони талантів, які ми бачимо це зверху, і кармічний хвіст, те, що треба людині відпрацювати в цьому втіленні. На що я звертаю увагу? Я звертаю увагу на те, що ідентичність цифр присутня в кармі людини. Тобто, зверніть увагу, повторення йде цифр дев'ятка, дванадцятка, трійка. Тобто, для того, щоб людина проявляла талант в цьому житті, в першу чергу потрібно перестати жертвувати собою раді інших, тобто раді там високих цілей, раді інших людей. Ось. Треба обов'язково навчитися розуміти людей і допомогти їм знайти свій шлях. Тобто призив іде по 12-й енергії до духовності через тілесні практики. Тобто в тому втіленні людина страждала, людина була в состоянні жертви, людина була одинока і, можливо, не мала успіху і щастя в сімейному житті і в коханні. Тобто іде віддзеркалення. Тобто для того, щоб відробити це все, по цій зоні кармічного хвоста, і ми бачимо повторення цих цифр зверху, однозначно потрібно відкривати в собі певні такі, знаєте, таланти, можливості, навчитися говорити «ні» опоненту по 12-й енергії обов'язково. І наше життя, воно дуже, в принципі, дуже впливає на подальше життя наших дітей. Розумієте, чи ні? Те, що ми в цьому житті пророблюємо, проходимо цей такий, знаєте, нелегкий шлях. А по дев'ятці обов'язково потрібно бути целісним, мудрим, передавати ці знання іншим людям і, звичайно, бути вірним своєму партнеру. Тобто ще присутність дев'ятої енергії внизу і по зоні талантів є здібності до екстрасенсорики і трансформації минулих років.